Доброго дня, як і обіцяли, будемо е, працювати над коробкою нард. Є замовлення. Хотіли б розпочати із е, шахматного поля. Ось ми розкреслили круг і вирізали один елемент, щоб було видно, що кожен із цих елементів треба вирізати. Що для цього потрібно? Вставляємо ніж, не рівно тримаємо, а трохи під нахилом. Вдавлюємо його всередину і просто нахиляємо до краю. Прорізали. З цієї сторони до центру. Це нам потрібно для того, щоб вибрати цей трикутник. Стать вище, щоб це видно було. І вибираємо трикутник обережно. Ось, прорізали. Якщо спочатку достатньо глибоко вігнати ніж, то буде чистий різ. Ставимо наступний сектор. Прорізали і третім рухом зрізали. Ось недостатньо глибоко, доводиться підчищати. І так далі по кругу. Прорізали, прорізали до центру і зрізали. Далі. Не треба тягнути ніж, коли прорізаєш. Вставив ніж, нахилив, і цього достатньо, щоб прорізати. І зрізали. Далі. Прорізали, прорізали і зрізали. І так всі елементи. Вже більшу половину зробили. І прорізали. Недостатньо глибоко, доводиться підчищати. Трошки глибше. І зрізали. Залишилось три елементи. Прорізали цю сторону до середини і зрізали. Ще два.
Треба дуже обережно, тому що, тому що елемент невеликий і є велика ймовірність того, що може сколотись. Останній. Готово. Далі трохи можна <clears throat> деталізувати цей елемент. Вставляємо ніж від цієї частини посередині і прорізаємо сюди. З цієї сторони посередині цієї лінії назустріч цьому. І з'являється ось такий ромб. Нам його треба залишити. Щоб його залишити, треба прорізати тут і тут. І ці бокові частини трикутники зрізати. І виглядає трохи детальніше. І так можна проробити всі. Ось таке буде шахматне поле. Далі. Ось. Від центру прорізали теж майже до центру і з цієї сторони. Цей елемент нам треба залишити. Тобто по бокам треба вибрати. Зрізаємо. Зрізаємо. Далі ще раз прорізали. Ось видно, що по центру цієї лінії. Новачки можуть робити це під лінійку. На попередньому відео ми показували, як це робиться. Але коли ти займаєшся цим, вирізаєш тисячі таких елементів, то лінійка стає не потрібна.
Ось погано підрізали. Ще раз проходимо ножем і вибираємо. Ось зрізали. Трохи брудно. Підчистили. І з цього боку зрізали. Центральний елемент залишається. Ось нам залишилось три штучки. Підрізали, підрізали. І обережно зрізаємо. Головне не поспішати, щоб ніде нічого не скололось. Залишилось два. І останній. Ось вийшов у нас ось такий елемент. А тепер уявіть собі на секунду, що ви виріжете повністю шахматне поле, і буде виглядати воно ось так. З цієї сторони, і тут треба закінчити з цієї сторони. Це будуть чорні відділення для, ну, шахматного поля. Коли закінчимо всі ці <clears throat> елементи, то перейдемо до бокового оформлення, теж буде дуже гарно. Покажемо вам в наступному відео. Слава Україні! Бережіть себе і своїх близьких!